Вони все одно на Сумщину дійсно мають плани. Може показувати окупацію, оточення, взяття у кільце по периметру, важкі бої, хочуть отримати бажане. Дійсно, ось ці Д Р Г можуть заходити і навіть не один раз. Тобто туди-сюди ось ці Д Р Г однозначно мені натякають саме на обстріли. Вони можуть бути дуже-дуже сильними у найближчий час. Вони хочуть максимально прощупати нашу оборону, а потім її прорвати. Сумська область для них ще й важлива тому, що вона якось з'єднується з іншими елементами, які для них теж важливі. Тому що тут ось ці чотири пентаклі зображені, і бачите, між ними ледь-ледь помітний ось такий зв'язок. Щодо наших З С У, тут дійсно ведеться укріплення кордону. Там, де в нас слабкі якісь точки, ми будемо намагатися посилити похід їхній на Сумщину. І вони хочуть це зробити якось із-под тішка, певні якісь домовленості.